Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас на відеоогляді нова позиція від фабрики HUAYU, а саме RM-L1755. Це універсальний пульт мультибрендовий на багато різних брендів для LCD та LED телевізорів зі смартом чи без. Як ми бачимо, фірмова коробка від фабрики, що захищає пульт від пошкоджень, бруду, пилу і так далі. Ну і, звичайно, є маленька інструкція на зворотній стороні брендами, які цей пульт замінює. Давайте відкриємо і подивимось на цей пульт поближче. Пульт іде з ABS пластику, має чорний матовий та глянцеві вставки. Кнопки при нажитті безшумні, окрім головних кнопок, це стрілочки вліво, вправо, вниз. Вони клацають. Інші кнопочки безшумні. Також дуже багатько кнопок, щоб зручно було користуватися і викликати браузери. Самі головні це Netflix, Prime Video, YouTube, Disney, Google Play, Rakuten TV і, звичайно ж, смарт-кнопка. Цей пульт йде інфочервоний і його живить дві батарейки 3А. І давайте подивимось, що у нас в інструкції вказується. Так як це універсал мультибрендовий, він йде на різні бренди, його потрібно налаштовувати. Налаштування йде в різні три етапи. Починаємо. Як бачимо, це інструкція. Тут вказується на різних мовах опис, як налаштовувати. І, звичайно ж, от це все пульти, які цей універсал міняє. Як бачите, дуже багата кількість пультів він замінює, просто дуже величезна. І перше налаштування – це ручне введення кода. Що це означає? Нам потрібно в інструкції знайти свій пульт по фото, і над кожним пультом є трьохзначне число. Наприклад, перший пульт, який ми знайдемо, там, наприклад, Bravis 023, код налаштування. Нам потрібно вставити батарейки в пульт, вімкнути телевізор. Далі ми повинні нажати кнопка Power і Input. Одночасно зажимаємо на декілька секунд, індикатор мерехтить, мерехтить і світиться постійно. І вводимо код 023, 023. Індикатор перестає моргати і Пульт вже налаштований під дану модель. Перевіряєте функціонал. Якщо ви не знайшли фото свого пульта в інструкції, є інші два способи. Другий спосіб – це автоналаштування. Вам потрібно зажати кнопку, ми уточнюємо, вам потрібно зажати кнопку Mute і утримувати. Mute – це без звука. Тобто зажимаєте кнопку Mute, тримаєте декілька секунд, і пульт входить в авторежим, і наводите пульт на телевізор і кнопку не відпускаєте. Коли на вашому телевізорі з'явиться шкала гучності, відпускаєте кнопку і перевіряєте функціонал. Це включення, виключення, гучність, переключення каналів. Якщо щось не працює, продовжуємо ту ж саму функцію. І третій варіант – це в інструкції є перелік брендів, і на самій коробці є табличка з переліком брендів. На кожну кнопку відносяться певні бренди. Щоб не чекати, щоб в авторежимі проганялись всі коди, що запрограмовані в цьому пульті, і, наприклад, у вас телевізор Sony. По табличці Sony відноситься на кнопку 1. Вам потрібно включити телевізор вручну, вставити батарейки, нажати кнопку 1 і тримати. І чекати, поки не з'явиться шкала гучності. З'являється шкала гучності, перевіряєте функціонал. Якщо щось не працює, далі зажимаєте цю кнопку, тримаєте і чекаєте, допоки знову не з'явиться шкала гучності. Таке швидке налаштування. В цьому у мене все. Якщо у вас виникли якісь питання по налаштуванню чи по інструкції, пишіть в коментарях, буду з радістю вам відповідати. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. До зустрічі! Привіт! На зв'язку Ваш пульт, і для вас ми маємо гарну новину. Ми відкрились на лівому березі за адресою Княжий Затон 4/4. Тепер з легкістю можете замінити старий чи обрати оновлений пульт для вашої техніки. І у цьому ми вам швидко допоможемо. Чекаємо на вас!